Запрошуємо здобути освітній ступінь магістра за спеціальністю медицина, освітня програма «Лікувальна справа» в Тернопільському національному медичному університеті. Університет приймає випускників середніх шкіл, медичних коледжів на скорочений термін навчання, а також осіб, які мають ступінь бакалавра з медсестринства. Для вступу випускникам шкіл та медичних коледжів необхідно мати НМТ 2022-2025 років з конкурсним балом не менше ніж 150. Випускники бакалавра медсестринства вступають за внутрішнім фаховим випробуванням.
Тернопільський національний медичний університет – це є заклад вищої медичної освіти, який неодноразово посідає передові лідерські позиції у всеукраїнських і міжнародних рейтингах. На медичному факультеті здійснюється навчання за освітньо-професійною програмою «Лікувальна справа». Активно функціонує центр симуляційного навчання, що дає можливість здобувачам вищої освіти за освітньо-професійною програмою «Лікувальна справа» власне здобувати практичні навички, навчитись клінічно мислити та комунікувати. Унікальністю освітньо-професійної програми і здобуття освіти на медичному факультеті для здобувачів шостого року навчання, оскільки існує профілізація і спеціалізація навчального процесу. Унікальністю є те, що студент має можливість вибрати собі і спробувати себе у майбутньому фаху. Існує чотири напрямки спеціалізації: це хірургічний профіль, акушерський гінекологічний профіль, терапевтичний профіль та загальна практика, сімейна медицина. Деканат медичного факультету Тернопільського національного медичного університету запрошує усіх здобувати освіту в Тернопільському національному медичному університеті.